Доки живу — бігаю, а доки бігаю — житиму. Так формулює своє життєве кредо сімдесятичотирирічний ковельчанин Олександр Майданський. Зі спортом пенсіонер дружить з дитинства і нині, незважаючи на свій поважний вік, щодня пробігає не один кілометр. Свій перший старт у новому році пенсіонер-стаєр взяв від головної ялинки Ковеля.
Свята святами, а біг за розкладом. В компанії свого наставника Сергія Панасюка сімдесятичотирирічний Олександр Майданський власним прикладом вирішив закликати ковельчан до здорового способу життя у новому році.
Література пише, газети пишуть, що бігуни – це найздоровші люди в світі. То будьте ласка, шановні волиняни, ковельчани і українці, бігайте. Не можете бігати, ходіть п'ять кілометрів в день. Не можете ходити, постійте, но сидіти і лежати не можна.
Сам Олександр Іванович – спортивний багатоборець, залюбки грає у футбол, відвідує тренажерний зал. Він учасник різноманітних марафонських пробігів та спортивних шоу.
Самий доступний вид спорту – це є біг. Біг заспокоює нерви, покращує пам'ять. Після пробіжки відчувається е, така приємна втома, відбувається масажна така вібрація, яка на молекулярному рівні забезпечує, значить, нам е, здоров'я і самопочуття.
Олександр Майданський – один з вихованців тренера спортивного клубу «Ковель» Сергія Панасюка. Саме з його ініціативи у Ковелі вже відбулося одинадцять міжнародних пробігів у День перемоги, а до занять бігом долучилося сотні ковельчан.
Мої спортсмени е, згідно тренувального плану вже набігали вчора двадцять вісім кілометрів, сьогодні десять кілометрів. Сас Сергій Олександрович, він вже похвалився, що він вже до п'ятдесяти кілометрів добігає. Він хочу всіх привітати з Новим роком, щоб у новому році у вас е, саме головне було міцне здоров'я. А всі решта клопоти вирішаться. Закликаю всіх не соромитись, займатися спортом, фізичною культурою.
Перехожі до компанії учня та тренера не долучилися, однак ідею здорового способу життя у новому році підтримують.
Замечаю, что сейчас большинство возвращается к спорту, что в некоторое время, лет пять назад, ну, может, десять даже было, что, ну, не наблюдалось просто этого. Развивается молодежь, молодцы. Даже вот сидят, большинство не курит, замечаю, вечером идешь просто домой. Ну, молодцы, нормально, я только за.
Самі ж ковельські волонтери здорового способу життя переконані, дві тисячі сімнадцятий буде вдалим і для рідного міста, і для України. Головне – не стояти на місці, а рухатися вперед.